Я нарешті вже зібралась, просто трошки нафарбувалась, буду виїжджати по всім місцям, куди мені треба зараз заїхати. І насправді я вже трошечки засмучена. Паша подзвонив, що вони їдуть додому з малим, оскільки малий почав там погано себе вести. Зараз друга година дня, і ну, я розумію, що йому там час спати, але в принципі, я ж казала, що він може і не спати в обід, але в такі дні, коли він переграв, то я думаю, що він просто був дуже радий зустріти свого друга, він почав там бігати, дурачитись, а там є ще маленька дитина, яка лягла спати, на басейн вони не можуть піти, бо чекають, поки інша дитина прокинеться. І йому сидіти отак тихенько, як мишка, ну він не вміє. Тобто, тим більше, що там його друг, якого він давно не бачив. Звісно, як я мама його оправдовую, але прийде додому, будемо з ним розмовляти про його поведінку, що так робити не можна. Я свої плани все одно не змінюю, їду туди, куди хотіла, бо Паша хотів, щоб я приїхала і забрала малого. Я кажу, ні, говорю, у мене свої вже плани, я не хочу нічого міняти. Я говорю, приїжджай, привозь його додому, лягайте, он там його ліжко, хай лягає спати на обід, а я їду далі. Але да, трошки засмучено, бо планувала, що вони там будуть цілий день, як вони і практикують, але просто, мабуть, через те, що вони дуже давно там не були, малий відвик, і те, що там є правила, прям тихенько себе вести, бо маленька дитина. І, в общем, він почав робити, як ми називаємо, дурню, і Паша з ним не справляється, і везе його додому. Перший магазин в списку – це оптовий цей Sam's Club. Тут я буду брати, мабуть, банани візьму. Ну, більш-менш нормальні, бо є ще зелені. Ладно, візьмемо ці. І що ще треба? Найосновніше, що я тут беру, це тут самі вигідніші чері. Майже кілограм коштує, так, ось п'ять доларів. Тому п'ять двадцять два зараз по ж-, по знижці. Вони дуже довго не псуються. І ще зараз мені буде дуже-дуже холодно, в них просто там, мабуть, градусів п'ять в цих холодильниках. Мені треба взяти ягоди тут для малого. п'ять доларів коштує, беремо малинку тут. Скільки грам? триста сорок. Таке він дуже рідко їсть. Полуницю треба точно взяти. Вона коштує три долари за таку упаковку. Тут, боже, як холодно. Блін, не бачу, коротше, упаковка. Мені би ще моркву купити, але вона тут продається просто сто кілограм, і я не хочу це різати, стояти, морозити. Блін, треба, мабуть, ще заїхати в якийсь магазин, де вони в розницю, ну, як поштучно продаються.
Так, що тут ще цікавого? Це гриби. От гриби я би точно би взяла. Я навіть в суп можу їх кудись використати. Є білі, а є Baby Bella якісь. М-м, візьмемо звичайні. Коштують вони три долари. Тепер ще один холодний відділ заходимо. Тут треба взяти молоко. Так, я хотіла брати безлактозне, але не знаю, чи я зараз його тут знайду. Якщо ні, то ні. О, так, точно, що треба тут взяти, це яйця. чотири тридцять за вісімнадцять штук. Давно не купляла, куплю це молоко. Воно коштує чотирнадцять доларів за три двохлітрові банки, пакети. Прийшла в відділ, де продається, як завжди, одне й те ж саме ми купуємо. Це Sparkling Water, це мінеральна вода баночна. Вона просто з добавками натуральних, коротше, до натуральних смаків. Я якось казала, що маю замовити в Amazon, типу як доставка каву, оця європейська кава Lavazza, але щось мене так руки туди і не дійшли. Я потім порахувала ще, що там десь за кілограм кави тридцять доларів. Тут в Sam's Club, це і так як оптовий магазин, продається великими банками ця кава і коштує чотирнадцять доларів за кіло сто тридцять. Тому гроші перемогли. Не буду поки замовляти Lavazza. Є Starbucks ще кава, теж вона кіло сто тридцять, але коштує на п'ять доларів дорожче кож-, ну, кожна кава. Тому зараз буду ще, можливо, Starbucks, але чесно, як і кажуть, що воно не супер таке круте, так воно і є. Я оцю каву банками купляла останні рази. Хочу спробувати їхню Sam's Club, просто ось таку медіум теж просмаження, тому візьму цю. Закінчується пастила, десь вистачило її на місяць, може навіть більше, не пам'ятаю, коли останній раз купляла. Коштує дев'ять доларів, двадцять чотири тут штуки в упаковці. Ще вперше побачила, хочу спробувати купити йому тут тридцять упаковок з таким міксом. Ось. Тому думаю, що він буде задоволений. Ось тут такі пакетики десь з собою брати в машині, коли ми десь далеко їдемо. Коштує дванадцять доларів. Скільки ми з Пашою тут трошки набрали вагу, бо не прям так слідкувала за харчуванням. Я тепер починаю придивлятися до якихось або сухофруктів, або ще чогось більш корисного. І зараз знайшла теж дуже цікаву упаковку. Тут майже відсутній цукор. Ось склад ось тут. Кому цікаво, з чого складено. Тут шоколад, Е, кіно, горішки різні. Ось такий склад. Цукру тут два відсотки на грам. Ну, коротше, написано, що майже відсутній цукор. Така велика упаковка, майже пів кілограма, коштує дев'ять доларів. Такі маленькі, як, е, шматочки. Я думаю, до кави це краще, ніж снікерси і всяка біліберда, яку ми іноді купуємо. І ось такими рядами він і популярний, цей Sam's Club. Чому сюди купляють абонементи, бо такого немає в рознічних магазинах, іноді навіть такої продукції. От зараз я, е, вперше теж хочу спробувати, бо ми з Андрюшею майже вдома не буваємо. Для мене дуже актуально ці різні снеки з собою брати. Це йогуртові такі снеки, всередині лохина і полуниця, і малинка в таких е, кружочках. Ось, і тут двадцять чотири упаковки, коштує десять доларів. Теж візьму на пробу йому. І чим славиться наш штат? Це м'ясом. Ось, тому такі джерки, вони дуже-дуже смачні, корисні, тому м, на роботу, як снек, теж хочу, щоб Паша собі брав. Коштує п'ятнадцять доларів за п'ятнадцять штук. Ну, це нормальна ціна, долар за штуку. Але, звісно, хочеться купити ось таке, але не будемо. Коштує чотирнадцять доларів тридцять шість штук. Це коли я знову перейду на сторону зла <laughs> і почну їсти солодкого дуже багато, то я би, мабуть, ко-, захотіла би це купити. І таких рядів зі снеками, коробками тут безліч. Ось тому зараз ще тут пройдусь, подивлюсь по цим м'ясам, таке, щоб було зручно брати, бо це упаковки, де просто вони не поштучно, тобто так незручно брати на роботу. А ось ще такий варіант, теж п'ятнадцять доларів, але тут всього дев'ять упаковок. І вони тут різні смаки. Я нещодавно посилку в Україну відправляла, то я теж відправляла оці джерки. Навіть продаються Pringles в міні-версії. Тобто теж можна взяти такі, як перекуси, тридцять шість маленьких упаковочок. Коштує тринадцять доларів. Як я вже показувала, на виході є такі зручні коробки. Sam's Club пропонує, бо в них пакетів ніколи нема. Куди я можу все це перекласти. Виходить дуже зручно і компактно потім нести. Е, і це все вийшло на сто дев'ятнадцять доларів. Але цього вистачить оці всі снеки, кава, снеки, е, помідо, ой, молоко, е, що тут ще Андрюшини снеки. Цього вистачає десь на місяць. І наступна зупинка вже мій найулюбленіший магазин – це H-Mart. Ідемо туди. Зразу на вході в них знижка на Blackberries оці. Купуємо за один долар замість чотирьох.
Для супу треба мені тофу спочатку купити. І Паша, коли дізнався, що я прийшла в H-Mart, відразу питає, чи будуть сьогодні суші. Звісно, будуть. Хто я, щоб відмовити поїсти суші, тому зараз куплю трошки риби, норі і все інше в мене майже є вдома, тому приготуємо сьогодні суші. Вибір риби тут величезний. Я зараз беру кусочок ось філе сальмона, коштує воно чотирнадцять доларів за пів кілограма. Але вибір риби, я, на жаль, не розбираюсь в рибі, не можу її взагалі якось придумати, як мені її їсти, готувати. Я до риби, в общем, ще мені далеко, щоб дорости, щоб її купляти вже і щось з неї готувати, поки що ні. Он є навіть крабики рухаються. В итоге взяла не кусочок, а цілий кілограм. Це знаєте, коли кажеш, відріжте кусочок, а тобі відрізали сто кілограм. І ти такий, да, дякую велике, блін, на двадцять вісім баксів. Ладно, зараз буде суп Андрюші і стейки просто з неї зроблю, да і все. І ще хочеться якось спробувати всякі такі крабики, але надто дорого, треба дорости до них теж, щоб прийти і купити. Зараз покажу, який величезний вибір тут рамену. Це як мівіна у нас. Оцей весь ряд з двох сторін, це тільки-тільки цей рамен, щоб супи готувати з нього. Тут, як завжди, треба мені вибрати якісь норі. Я буду готувати ще й Пашиному другу додому. Він теж потім, коли поїде від нас, то забере з собою додому. Бо оскільки Андрюша влаштував скандал у них вдома, приїхав додому, зараз Паша його вкладає спати. Вони домовились, що та родина тепер прийде до нас в гості, вони підуть разом на басейн, накупаються. У нас спека нереальна, тому я з ними не піду, буду, приїду, буду відпочивати вдома. А коли вони будуть збиратись додому, мені десь година треба, щоб приготувати суші. Може, спробую якось познімати більш детально, хтось, може, теж ризикне і почне готувати, бо це насправді дуже-дуже легко, якщо набити руку. Дуже легко. Тобто я це роблю, як комусь там приготувати борщ там, чи супи, це теж треба якийсь процес там різати все. Так само і тут, але це набагато для мене на, наразі смачніше. Так, візьму якісь середні по ціні, візьму ці за чотири долари. Не пам'ятаю, треба хоч раз зберегти упаковку, які найсмачніші, бо вони дійсно відрізняються. Дуже важко було приділитися з оцим, це для супу. Їх десь видів там п'ятдесят теж на полках, це такі прям шматками водорослі ці, які додаються, які додаються теж в місо-суп. Взяла просто середні по ціні, така упаковка п'ять, десь п'ятдесят коштує.
Пасти соєвої тут теж дуже багато. Взяла за чотири, за п'ять доларів таку величезну упаковку, бо на п'ятдесят центів дешевше, в два рази менше. Тому, думаю, я придумаю точно, як її готувати. В принципі, в мене досвід є, я колись працювала в доставці суші в дитинстві, назвемо це так. Мені було вісімнадцять років, студентські роки, я підпрацьовувала, е, як упаковувала закази. І я бачила, як інші крутять ці роли, як готують супи, тому в мене з тих часів любов до всього цього. І останній інгредієнт я шукала, мабуть, хвилин двадцять <laughs> по всьому магазині, вже в інтернеті п'ять разів передивилася, як воно називається. Це теж додається в усі супи. Коштує така упаковка сто двадцять грам, шість доларів. Тут закупка вийшла на п'ятдесят чотири долари, і зараз ще залишилось заїхати в звичайний магазин за авокадо, бо тут воно просто не продається сьогодні. Приїхала в магазин ейч і бі біля дому, і тут завжди є по чотири долари такі букетики квітів. Вирішила себе порадувати, поставлю дома. Далі для суші знадобляться огірки, тому беремо за упаковку, коштує вона два долари. Тут скільки? Пів кілограма. Ще взяла дві упаковки Філадельфії і тостерний хліб додому. І все це вийшло на чотирнадцять доларів. Я вже давно вдома. Андрюшка сів дивитися свій вечірній вже мультик, бо до нього скоро приїдуть гості. Ти готовий, Андрюш? Думаю, готовий. Сідай, давай пульт заберу, покладу. Все, буде зараз їсти. Стоп! Впав.
Я.
Давай, пішли робити коктейль. Да, Андрюшка збирається на басейн. З папою до нього друг приїде. І те, що... Ні, ні, так не можна. Андрій, не роби так. Тримай. Бери, відкривай. Вмієш відкривати? Отак треба там роз'єднати, бачиш? Отак. І...
Оце я зроблю.
Почекай. Давай, ота- отак. А тепер відкривай кранік і наливай компотик. Так, коли нальється, закривай, бо туди ще лід треба покласти, щоб було місце.
У Максима багатий.
Так, більше йому зробити.
Там мені честь більше.
Добре, виключай, виключай. Стоп, тепер тримай, я лід тобі дам.
Мені честь. Та
Обережно відкрий. Бігом, бо холодне. Тримай міцно, щоб... Ой.
Ауну.
Все, я потім підніму. Давай закриваємо. Ендрю, помаши ручкою.
Bye-bye.
Андрюша несе. Давай, bye-bye.
Я не можу.
Не маши добре, не можу помахати, бо несе. І оскільки Паша попросив зробити суші, місо-суп, ну, в цьому влозі саме відміняється. Буду робити його, готувати вже сто відсотків, але в наступному. Зараз в мене є десь годинка відпочити, і потім включусь, почну готувати суші і все познімаю. Все, я готова до приготування. Почнемо з рисоварки. У мене така інстапот, і просто натискаю опцію рис дванадцять хвилин, ще плюс десь десять, поки воно все нагріється спочатку, потім почнеться відлік. Дуже швидко приготується рис, і туди я потім додаю рисовий оцет і з водичкою його трохи розбавляю. Ось такий у мене рисовий оцет. Спочатку наливаю його десь, ну, на око дивлюсь, трошки, мабуть, ось так десь дві-три столові ложки виходить, і потім додаю туди водичку. Це зараз я буду дивитися. Ось так, все. Цього вистачить на два стакани рису. Ось я додаю стільки води з оцетом, коли воно доготується. Буду тепер стояти чекати, а я почну підготовку всіх інгредієнтів. До речі, це ці квіти, які я купила сама собі. Але дуже гарно поставила вазу таку. Симпатично виглядають. Перше, що я роблю, це наточую ножі, бо ну, в мене один буде, з яким я буду сьогодні працювати, тому він мені дуже треба гострий, бо там суші, щоб прорізати все і не порвати це норі, і все не розсипалось, треба найголовніше – це гострий ножик. І для того, щоб приготувати на чотирьох людей, бо я буду готувати для Пашиного друга, його дружини теж суші, для чотирьох людей вистачить ось однієї упаковки норі, там десять ролів вийде. Потім будуть ще сушки окремо, не такі, як тут намальовані, без норі, просто з рисом і з сашимі з Філадельфії я наріжу такі тоненькі слайси. Треба тільки огірок, авокадо, риба і Філадельфія. Все, це всі інгредієнти, які знадобляться для приготування.
Рис мій вже як шість хвилин приготовлений, тому відкриваємо і додаємо туди цей, ой, як він називається, оцет. І зразу треба все це мішати. Ось так виглядає поверхня. Коли я починаю все готувати, я нарізаю ось для сушок, в мене будуть такі зверху лосось лежати, потім це всередину, огірок, авокадо і рибка. Ложка знадобиться, щоб накладати, знадобиться Філадельфія, і маленькою ложкою зручніше накладати. Все, вже відкрила норі. Це для нас з Пашою буде вдома, а це гостям, назвемо це так, для гостей. Рис перекладаю завжди в тарілку, оскільки треба, щоб він охолов, бо він дуже гарячий і погано холодним ліпити, але і гарячий це дуже довго чекати, в мене вже немає часу, бо скоро вже всі прийдуть. У мене є десь хвилин тридцять все приготувати. Сюди треба, сюди треба набрати воду для того, щоб змачувати ніж, коли ти ріжеш норі. Ну і, в принципі, все.
Нарешті доготувала, витратила в сумі з підготовки до цього всього десь годину, щоб спокійно, не спіша, дома нікого немає. Це наше з Пашею, а це гості заберуть. Так що отак. І, до речі, зранку те, що прала оці всі подушки, то ідеально все відстиралося і виглядає для мене як новий. Втомлена, але щаслива нарешті закінчити цей день. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось у наступному влозі. Всім пока!